Ну, в общем, дядя Саша, я вирішив заморочитися, так як ти кажеш, що я електрик. І зробив, що сюди ось його прицепив. Мозги, так називаємий кет, чи я не знаю, як воно по- по-нашому. Коротше, і проводку так оце зробив, що посверлив тут. Ой, ёлы-палы, моцик пада. Отвори. Значить, чисто зробив в кожухах до котушки. Тут пропаявся. Сюди на термоусадочку тут все так зробив. А це зробив косу, завів на замок. Рахітний замок, блін. Ключ витягти нельзя. Но зараз виключене зажигання. А отак включене. Ключ можна витягти. Це китайці чортові. Коротше, зробив косу на замок. І на, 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 і на світло. Світло і повороти. Світло провіряв. Ти що, жигульовська фара? Ось вона сьогодні купив. Світить капець, як галогенка там, офигеть. Я в шоці був. Ну, отак. Так що проводочки тут теж провів. Все красиво. Ну все, пока.